Следственный експеримент. Йдемо на місце пригоди. Андрій покаже, як це сталося, ця трагічна подія. І в деталях він розкаже. От. Ще раз. Гарний сонячний ранок, ніщо не віщувало біди. Андрій от взяв, пішов сюди, і тепер він сам розповість своїми словами, як це сталося, Андрій.
Були
Так.
Поставив миску
Так.
Помив, поставив два помідори. От сюди.
І що?
Зла хвиля прийшла і все.
І забрала помідори. Ой, людоньки, людоньки. Ой, сталася біда.
Я
Були помідори, а тепер нема. І що тепер, Андрій, робити?
буду їсти мюслі з молоком. Салат.